Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Тросик, котрий бере участь у відмиканні дверей, а саме з'єднує замок дверний разом з зовнішньою ручкою. Існують варіанти, котрі дуже подібні на саме цей, але мають різну довжину та форм-фактор. Каталожний номер цієї деталі сім H нуль вісімсот тридцять сім сімсот тридцять два. Застосовується у таких авто, як Transporter T п'ять, New Beetle та Polo. Довжина цієї детальки п'ятдесят шість міліметрів. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.